До одного зі складських приміщень у Полтаві привезли дві вантажівки із парафіновими свічками, запакованими у ящики.
От беремо по дві коробки, десь стоїмо на відстані 1 метр і передаємо один одному конвейером. І так робота йде швидко і просто.
Ці матеріали для місцевих волонтерів передав підприємець.
Це звичайні свічки, зараз покажу. Потім ми їх візьмемо, переплавимо вже на нас на майстерні, в чайниках і будемо заливати за допомогою них з цього матеріалу окопні свічки, які потрібні нашим хлопцям зараз на передовій. Запит останній час, коли стало тепло, зменшився набагато, але матеріал йде до нас, він подарунковий, <laughs> можна сказати. Відмовитись ми не можемо, бо війна не закінчилася. І будемо робити з запасом, будемо ділитися з іншими свічкарями.
За словами Світлани Бондарєвої, для відвантаження свічок шукали помічників серед знайомих та через соцмережі.
Попросили допомогти. Ми, звісно, не змогли відказати, прийшли допомогти. Ми згрупувалися, у нас командна робота, то не складно вийшло. Ящички не тяжолі, то все нормально.
Організація неодноразово вже долучається до наших волонтерських ініціатив і цього разу саме у вигляді парафіну. Загальна вага свічок, яка до нас приїхала, це близько 11 тонн, це більше 244 тисяч, якщо в кількості говорити.
Окопні свічки, які роблять із воску, парафіну та гофрованого картону, можуть горіти до 12 годин. Військові використовують їх на фронті. Такі вироби дають тепло, освітлення та можливість підігрівати їжу, розповіла Світлана Бондарева.
1 кілограма парафіну вистачає на 3 окопні свічки розміром з горошок, баночка з-під горошку. Тобто, з цього у нас, якщо ми тут візьмемо приблизно 4 кілограми, то це виходить близько 12 свічок, може 10-12 свічок в залежності від розміру.
За словами волонтерки, виготовляють окопні свічки близько року від початку повномасштабної війни в Україні. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.